Всім привіт! І продовжуємо рубрику розбіру завдань ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. І перед нами завдання на вибір однієї правильної відповіді, завдання номер тринадцять. У паралелограмі А Б С Д бісектриса кута А перетинає сторону Б С в точці К таким чином, що Б К відноситься до К С як чотири до трьох. Довжина А К, довжина нашої бісектриси, дорівнює Б одиниць. Вважається, що ця величина відома. Вона не виражена числом, але вона вважається відомою. Кут К А Д дорівнює альфа. К А Д. Пам'ятаємо, що літера, яка посередині, вказує на вершину. Знайти периметр цього паралелограма. Периметр – це сума всіх сторін, має бути виражена лише через B і альфа, через ці дві відомі величини. Отже, давайте ми згадаємо, що таке периметр. Периметр паралелограма – це сума всіх сторін. Про те, що ми знаємо про паралелограм. У паралелограма дві протилежні, протилежні сторони попарно рівні. Тобто ми можемо знайти суму двох нерівних сторін А Б плюс Б С і помножити на два, тому що вони повторяться з іншої сторони так само. Отже, це буде у нас сума всіх сторін, наш периметр паралелограма. Щоб дати відповідь на питання, зрозуміло, що нам треба знайти довжини А Б і Б С. Точніше, не, не знайти, а виразити довжину А Б і Б С через Б і альфа. Так, ну, приступимо. Що ми бачимо? Що у нас і сторона А Б, і сторона Б С невідомі, взагалі про них немає ніякої інформації. Проте у нас є запис, що, від, що Б К відноситься до К С як чотири до трьох. Що це, що ми взагалі розуміємо про відношення? Це означає, якщо Б К поділити на чотири рівні частини, на чотири рівні частини, а К С поділити на три рівні частини, то відношення нам показує те, що довжина оцієї однієї частинки в Б К і довжина однієї частинки в К С однакові. Так ось, так як вони однакові, то ми можемо виразити Б К і К С не просто як невідомі величини, а якось зв'язати їх. У нас є зв'язок, у них однакові довжини одного відрізочка. Ну, найчастіше позначають, що нехай різні вчителі по-різному. Одні кажуть, нехай х одиниць – це довжина однієї частинки, Інші вчителі говорять, що нехай х – це коефіцієнт пропорційності, і перша і друга запис, і перший і другий запис є м, однаково правильний. Так ось, якщо ми знаємо, що довжина однієї, однієї частинки х, то виходить, що довжина Б К складається з чотирьох таких частинок, тобто чотири ікс, а К Ц складається з трьох таких самих частинок, тобто три ікс. чотири ікс і три ікс. Виходить, що у нас вже є зв'язочок довжини Б К і К Ц, і ми бачимо, що вони виражені через х. І довжина Б С тоді буде, це сума відрізків, на які розбила точка К наш відрізок, це чотири ікс плюс три ікс. Так як ці величини подібні, їх можна додати, і виходить, що довжина нашої всієї сторони Б С сім ікс. Чудово. Якось вже виразили. Наразі через х, не через b і через альфа, але вже класно. Вже є якась, якесь вираження для однієї сторони. Ну, нам би ще якось виразити сторону А Б і якось пробувати виражати через бета і альфа. Перше, з чого ми почнемо, ви маєте розуміти і для себе зафіксувати, що найпростіше працювати з трикутником. Якщо є можливість виокремити трикутник із чотирикутника, це треба зробити. І ми з вами бачимо, що у нас є трикутник А Б К, це трикутничок. І мож, у ньому є довжина А К, в ньому виражена довжина Б К через Х, і можна пробувати щось в ньому дивитися і якось виражати, тому що в нього входить ще невідома сторона А Б. Ну, давайте з вами проаналізуємо, що ми знаємо про цей трикутник. Перше, що ми розуміємо, що таке А К. А К нам задано, що це бісектриса. Що таке бісектриса? Це відрізок, який ділить кут навпіл. Тобто, якщо у нас К А Д альфа, то Б А К теж буде альфа. Ось, крім довжини А К, у нас з'явилося ще кут альфа. Давайте ще далі розглянемо. Ви так якби запам'ятаєте для себе як лайфхак, як правило. У нас задана фігура паралелограм. Що нам дає паралелограм? В слові паралелограм є підсказка. У паралелограма протилежні сторони паралельні. І як тільки у нас є пряма, яка пересікає ці паралельні прямі, от, наприклад, якщо ми розглянемо сторону Б С і А Д, А Б для них є січною, С Д для них є січною, А К для них є січною, тобто вона пересікає ці, ці паралельні прямі, у нас утворюються певні властивості, які для кутів, утворених паралельними прямими і січною. Давайте їх згадаємо. Якщо у нас є дві паралельні прямі і січна, є дві важливі пари кутів. Перша пара, ну взагалі-то три важливі пари, але я вам зараз покажу дві. Перша пара – це внутрішні різносторонні, внутрішні по відношенню паралельних прямих, тобто всередині вони, і різносторонні по відношенню до січної. Внутрішні різносторонні кути при паралельних сторонах і січній завжди рівні. Це перша властивість, тобто ці кути завжди будуть рівні. Ми бачимо, що з іншої сторони теж є у нас, якщо ми позначимо три і чотири, є внутрішні різносторонні кути, і вони теж будуть рівні. Ще одна пара внутрішні односторонні, це які знаходяться по одну сторону від січної, їхня сума завжди буде сто вісімдесят градусів. І один чотири аналогічно. Це властивості паралельних прямих і січної. Так ось, давайте ми повернемося назад. Що ми розуміємо? Що у нас є дві паралельні прямі А Д і Б С, і А К для них січна. Відомо ось цей кут альфа. Кут між прямою і січною. Для нього внутрішнім різностороннім буде кут А К Б, і він теж буде альфа. Що це нам дає? У нас в нашому трикутнику два рівних кута. Трикутнику, у якого два кута рівні, називаються рівно, це ознака рівнобедреного трикутника. Такий трикутник буде рівнобедрений. Ці кути будуть при основі, тому що кути при основі в рівнобедреному трикутнику рівні, значить А Б і Б К бічні сторони. Якщо вони бічні сторони, значить однакові. Отже, А Б у нас теж можна виразити через х, уже якийсь плюс є. Отже, у нас з вами є виражена Б С через сім ікс, виражена А Б через чотири ікс, залишилося знайти оцю довжину х. Бачимо, да, що завдання на вибір однієї правильної відповіді про те, скільки у нас знань має бути, щоб розв'язати цю одну маленьку завдання на один бал. Вгадати, ну, пробуйте вгадати. Ймовірність вгадати тут одна п'ята, тобто двадцять відсотків. Добре, давайте будемо міркувати далі. Отже, у нас є два кути, кут Б і сторони, які треба знайти. Тут у нас на допомогу нам приходять дві теореми. Це теорема синусів і теорема косинусів. Можна обрати будь-яку з них. Теорема косинусів можна виразити будь-яку сторону через дві інші сторони і кут, і кут між ними. І теорема синусів, якщо відома сторона і протилежний кут, їхні відношення рівні будуть. Сторона і відношення до синуса протилежного кута будуть рівні. Сторона, від, якщо відноситься до синуса протилежного кута, буде рівні. Згадайте, будь ласка, теорему синусів, теорему косинусів. Згадати теорему синусів, ну і теорему косинусів. Я буду, я буду користуватися теоремою синусів по одній причині. Мені треба знайти А Б, у мене відомий кут, який знаходиться навпроти нього. У мене є довжина А К, і кут, який знаходиться навпроти нього, легко виразити, тому що сума кутів трикутника сто вісімдесят. Отже, щоб знайти кут Б, треба від ста вісімдесяти відняти суму двох інших кутів, тобто мінус два альфа. І я цим буду користуватися. Поїхали. Отже, за теоремою синусів відношення А Б до синуса протилежного кута А К Б буде таке саме, як відношення А К до синуса його протилежного кута А Б К. Ну і давайте підставимо, що у нас є, для того, щоб побачити, чи достатньо нам, щоб виразити наші величини. Отже, А Б у нас виражено через чотири ікс, вважається воно невідомо, х у нас невідома величина. До синуса альфа. Альфа вважається відомою величиною, тому тут круто. Далі А К у нас Б, це вважається відома величина, синус кута А Б К, синус ста вісімдесяти мінус два альфа. Альфа у нас відома величина, тому все добре. Отже, у нас із чотирьох величин невідома лише одна, і яку треба виразити, це х.
І перед тим, як ми будемо виражати значення х, я рекомендую повернутися до наших варіантів відповідей. Що ми з вами бачимо? По-перше, ми з вами бачимо, що у нас наші варіанти відповідей використовуються b косинус альфа, або b тангенс альфа, або b синус альфа. Ну і числа, то вже по ходу вже розв'язання ми з'ясуємо, які. На що я наголошую, ми з вами отримали таке рівняння, в якому використовується і сто вісімдесят, і два альфа. Отже, ми розуміємо, що відповіді не може бути не ось такої різниці, не два альфа. Поїхали трошки спрощувати. чотири ікс, що ділиться на синус альфа, ми залишаємо. B залишаємо. Працюємо поки що зі знаменником другого дробу. Якщо у нас в дужках є сто вісімдесят плюс або мінус кут, далі дев'яносто плюс або мінус кут, це працює тут формула зведення. Отже, для того, щоб скористатися формулами зведення, ми маємо з вами дати відповідь на дві, на два питання. Яка чверть? Яка чверть? Давайте я напишу формулу зведення. Формули зведення. Перше, яка чверть, щоб визначити знак? І друге, чи змінюється функція? Так. Отже, дивимося, сто вісімдесят мінус два альфа. Як ми визначаємо чверть? Згадуємо нашу координатну вісь. Синус – це значення по вісі y. Y додатні у нас від нуля до плюс нескінченності, тобто вгору, тобто синуси додатні у нас тут. Дивимося, сто вісімдесят – це у нас нуль градусів, тут у нас буде дев'яносто градусів, отже, тут буде у нас сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят мінус два альфа, тобто ми отрим-, опиняємося в другій чверті, але в другій чверті синус додатний, значить знак буде плюс. Друге питання, чи змінюється функція? Якщо у нас кут сто вісімдесят, вона знаходиться на горизонталі, ми можемо головою своєю порухати, чи змінюється функція по горизонталі, і наша голова нам є підсказкою, ні, не змінюється. Тобто у нас залишається синус, двох альфа. Все, чудово. Вже у нас немає ста вісімдесяти, але у нас залишилося два альфа. І тут нам треба згадати формули подвійного аргумента. В довідкових матеріалах у вас є формули подвійного аргумента. Синус два альфа – це два синус альфа, що множиться на косинус альфа. Ознайомтеся з довідковими обов'язково матеріалами і дивіться, що у вас є. Отже, наше рівняння можна записати у вигляді чотири ікс, що ділиться на синус альфа, дорівнює b, що ділиться на два синус альфа на косинус альфа. Ну і ми бачимо, що у нас в знаменниках обох рівнянь є синус альфа, ми можемо помножити обидві частини на синус альфа, і тоді воно взаємознищиться, але пам'ятаємо, що множити можна лише на ненульову величину. Синус альфа буде нуль, якщо кут у нас буде нуль градусів або сто вісімдесят градусів. У нас кут гострий, нулем не буде. Отже, можна спокійно помножити. Синус альфа у нас не буде нулем, і тоді у нас рівняння отрим... буде мати вигляд. чотири ікс, що, що, множить, що ділиться на один, дорівнює b, що ділиться на два косинус альфа. Ну і звідси треба виразити х. Це у нас звичайна пропорція. Добуток крайніх компонентів дорівнює добутку середніх. чотири ікс, що множиться на два косинус альфа, дорівнює b. Нам треба виразити х. Тут у нас сім множники. Щоб знайти невідомий множник, треба поділити. чотири помножити на два буде вісім косинус альфа. Отже, ми з вами щойно знайшли величину для х. Так як у нас довжина А Б і довжина Б С виражена через х, довжина А Б – це чотири ікс, а довжина Б С – це у нас сім ікс, тоді виражаємо нашу довжину А Б. А Б у нас буде чотири, ось чотири множимо, замість х підставляємо ось цей наш великий вираз b, що ділиться на вісім косинус альфа, B C дорівнює, у нас буде сім, і замість х ми підставляємо ось цей весь вираз, b, що ділиться на вісім косинус альфа. Ну, все, виразили через b і альфа. Тепер можемо шукати периметр нашого паралелограма. Сума наших сторін І множимо на два, так як інші сторони такі самі. Дорівнює. Два дроби з однаковим знаменником, тому можемо їх додати. Знаменник залишається без зміни. Чисельники додаються чотири бе плюс сім бе, одинадцять бе і помножити на два. два йде в чисельник. Бачимо, що у нас є скорочення і одинадцять бе, що ділиться на чотири косинус альфа, наша відповідь. Повертаємося до варіантів відповідей, ми бачимо, що це відповідь В. одинадцять бе, що ділиться на чотири косинус альфа. Пишіть, хто вгадав варіант відповіді. Пишіть, кому треба додатково згадати теорему косинусів і теорему синусів. Будемо працювати. Всім гарного дня!